Перший шийний хребець, він не як всі, він має свою назву – атлант. Це типу тому, що він тримає голову, а атлант в грецькій філософії тримав землю. Окей, чому він не як всі? Він не має тіла, зате має дві дуги. Arcus anterior, передня арка, та arcus posterior, задня арка. А у мене до вас прохання: будь-який фідбек, комент, лайк, підписка, аби я знав, що вам це потрібно, тому що формат відео тяжко робити і мені потрібно знати, що вам це справді корисно. А ми продовжуємо. На передній арці він має fovea dentis, ямку зуба. Це місце з'єднання із зубом, ось цим зубом, другого шийного хребця. Крім того, він має 4 суглобових поверхності. Це дві верхні та, відповідно, дві нижні. Верхні для з'єднання з потиличною кісткою, а нижні для з'єднання з другим шийним хребцем. Ще одна особливість – це величезний отвір хребця, тому що в цьому місці спинний мозок переходить в довгастий мозок, тому порівняно з іншими хребцями форамен вертебре, отвір хребця тут надзвичайно великий. А ще в поперечних відростках processus transversus, ось вони, є великого розміру отвори поперечних хребців, форамен processus transversi, тому що тут проходять вертебральні артерії. І ще два утворення виділяють хребець. Це tuberculum posterior, задній горбик, який є таким собі аналогом остистих відростків у інших хребців, а також латеральні маси, massa lateralis. Ось вони знаходяться.